Все. Стартовий свісток дан. Коментували Верховецького, вони відзначались грою за Фрідом. На паркеті SFCK. Тут небезпечно знову Нєстєров пробиває по воротах. І 25-й Василь Начаров, 8-й Євген Очеретяний. І Соборна розіграла дуже швидко. В цілому, ух, зараз Тарасенко пролітає повз на хід, але перехоплення знову від МФК Прямий. Ніколаєв, як не впевнено зараз було. Грати Френдс Тім з командою, яка сьогодні програє, да, в цьому матчі. Але подивимось, хто це буде. Ніколаєв тим часом робить сейв. Класний прохід Багрійчука. Срібло або бронзу буде дуже цікаво. Тим часом Соборна у нас на майданчику в атакуючих діях. Ух, далі постріл який! Забиває! Змогли дожати зараз колектив Соборна, але зараз контратака від МФК Прямий. Пробиває Пасічник поворот. Закликаю вас також поставити вподобаєчку на нашу трансляцію. Бачите, це мотивує робити більш футбольного контенту, друзі. А зараз відпочиваємо. І не проходить, не проходить ця передача, але вчасно Шихов був вкрай спокійний м'яч. Матч зараз відбувається. Ох, як Тарасенко, але ні. Тарасенко незадоволений, ну низом потрібно такі передачі віддавати Дері, а тут вихід 2 в 1. Зараз можна вирішувати для Соборної. Дері, Тарасенко! Соборна Тім робить рахунок 2-0. Отак от, друзі. Кар'єра коментатора починалась з коментування ігор саме Сергія Дерія. І можна взяти Богдана Верховецького. І ось так Нєстєров забиває ще один м'яч, друзі.
Можна робити невеличкий висновок цього матчу. Ох, поперечина зараз від Куртаса. Поблизу штрафного майданчика. 4 секунди можна вже пробивати. Багрійчук! На останній хвилині Багрійчук забиває все ж таки один м'яч. Ну, на м'яч один вони все одно награли. Таким чином, у нас фінальний рахунок цього протистояння стає 4-1.